На дворі осінь, а це означає, що саме час приготувати запашний та ароматний гарбузовий кекс. Я перепробувала багато різноманітних рецептів із гарбуза, але цей кекс перевершив усі попередні. Він виходить дуже вдалий, гарний, яскравий, насичений колір тіста. Крім того, він ароматний, тільки подивіться, яка структура, м'якесенький та ніжний. Розпочинаємо із того, що потрібно підготувати пюре гарбуза. Це дуже легко зробити, запікши гарбуз у духовці. Для цього потрібно очистити його від серединки і запекти на пергаменті. Запікаємо приблизно двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І тепер просто ось так ложкою можемо спокійно відділити м'якоть від шкіри без додаткових зусиль і перебити це все блендером. Далі до гарбузового пюре додаємо яйця, кефір, олію, цукор, ванільний цукор, мускатний горіх та імбир за смаком. І перемішуємо це все вінчиком, щоб всі компоненти об'єдналися. Окремо змішуємо борошно, розпушувач, соду та сіль. І додаємо до гарбузової маси та замішуємо тісто. Ось таке виходить тісто консистенції сметани. Виливаємо його у форму і зверху посипаємо гарбузовими зернятами. Випікаємо шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Кекс дуже гарно підростає, він пухкенький та смачний. Обов'язково спробуйте, рецепт справді вартий уваги.